Вони передбачають те, що можна
Закон для був прозорий.
не декларувати вартість майна рухомого, якщо це рухоме майно було придбане до першої декларації, яка здається, це перше.
Знаєте, як от вам коза, хай вона живе у вас вдома, якщо вам буде погано, ви її потім продасте. Закон Дерев'янко пропонував, що родичі ті, хто з тобою пов'язані сімейним побутом, живуть разом, це дуже було але я давно, давно
Друге, в разі, якщо вартість майна, такого як автомобілі або нерухомого, відрізняється від реальної вартості більше як на 344 тисячі гривень, це близько 13 тисяч доларів, то ніяка відповідальність також не наступає.
не живе вона там раніше. Плюс він забирав повністю кримінальну відповідальність за будь-яку брехню декларацію.
Кримінальна відповідальність передбачає і штрафи, і виправні роботи, і покарання уже
Тепер президент пропонує, щоб все-таки родичами вважалися членами родини, всі, з ким ти живеш, плюс батьки, дуже правильно.
ув'язнення. Це означає, що судді будуть мати можливість гнучко на свій розсуд приймати рішення, чи брати у хабарників штрафи, чи саджати їх в тюрму, чи відправляти їх на виправні роботи.
І пропонує, щоб кримінальна відповідальність таки збереглася у законодавстві, вона є зараз.
От такі зміни були запропоновані, але на цьому етапі ми просто не можемо не прийняти хоча б такий варіант для того, щоб запустити цей весь механізм.
Що викликало це одночасно з готовністю запровадити скриті декларації. Президент запропонував такі речі, ті речі.
Ми зобов'язані його запустити, а в подальшому будемо вносити ті зміни, які будуть стосуватися виправлення кожного окремого моменту.
Перший президента.
Якщо ми ці зміни не внесемо зараз, і цей закон не проголосуємо зараз, то це означає, що
Брехати декларацію. Але є все.